Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. УЦІНКА. Є невеличке забруднення та потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Вони всі утеплені. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 9 одиниць. Розмір від M до 2XL. З розміром M буде 2 одиниці. З розміром L та XL буде по 3 одиниці. Та з розміром 2XL буде 1 одиниця. Вартість лоту 1890 грн. Собівартість однієї одиниці 210 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!